Ось плодові вже починають цвісти. На полювання виходить Оленка Волохата, яка може знищити до 90% врожаю. І дивіться, що тут. Бачите, пристовбурове коло. Його необхідно обкопати. Шкідник зимує в ґрунті, відповідно, йому буде ближче до того, щоб просто з'їсти весь цвіт і щоб ви залишились без врожаю. Далі, профілактично або вже при появі першого шкідника необхідно провести обробку інсектицидами. Не можна всім, чим захочете, тому що можете зашкодити бджолам. Бджоли запилюють рослини, допомагають краще формувати зав'язь. Знищите бджіл, не буде вам жодного врожаю. Тому необхідно працювати інсектицидами, які дозволені. Одним із таких є Прованто Вернал. Ним можна обробляти якраз по цвіту і працювати проти Оленки Волохатої. Тобто обкопуєте, проводите.